Ти слідкуєш за українською політикою 20 років, ну так, щоб прикипів прям.
Як журналіст.
Тебе здивувала ця ситуація? Чи таке в українській історії вже було?
Дивися, воно мені, якщо говорити про якісь аналогії, дуже схоже було взагалі на те, що відбувалося під час Революції Гідності. Та це голосування за законопроект 12414 можна було порівняти із відмовою від підписання угоди про асоціацію з Європейським Союзом. Можна було порівняти з голосуванням за закони 16 січня. І загалом оця нахабна, така абсолютно хамська поведінка влади і перші реакції на протести, до речі, теж дуже нагадували поведінку Віктора Януковича на зламі 2013-2014 років. Тобто, якщо тобі хочеться взяти якусь найближчу аналогію до цього, то це от Революція Гідності.
Чому це сталося настільки брутально, грубо, некрасиво, прям вообще огидно?
Мені здається, що розрахунок був саме на те, що ми зробимо це так швидко, що суспільство навіть не встигне відреагувати. Якщо ми згідно регламенту це внесемо, буде час на дискусію, буде час на комунікацію між там різними народними депутатами, громадськими організаціями і суспільством, то, очевидно, підніметься хвиля протесту, якийсь опір до цього законопроекту. Європейські партнери почнуть тиснути і вимагати. Є така... Дивіться, я зовсім не буду стверджувати, що це правда, да? Але я чув, що причиною, чому Володимир Зеленський настільки швидко, нетипово для себе швидко, підписав цей законопроект, було бажання підписати його до того, як він отримає листа з протестом від Урсули фон дер Ляєн. Тобто було важливо підписати його до того, як Єврокомісія висловила свою незгоду, застереження щодо цього законопроекту.
Але
Розумієш, да? Це оце питання того, навіщо швидкість? На випередження, щоб не встигли відреагувати навіть.
в фіналі цієї історії це якраз зіграло проти влади, власне.
Так.
Тому що тепер треба відкручувати назад оцю величезну машину, і не факт, що вийде.
Угу. А це загнати цей фарш назад в Верховну Раду, розумієш?
Так. Зараз вони рухають назад величезну машину, і, ну, фактично це рукотворна якась сама собі зроблена криза, наслідки якої, ну, можуть бути просто катастрофічні.
Вони для влади, власне, Володимир Зеленський і команда, вони напоролися на власну наглість і охуївшість. Я думаю, що оця історія, вона дуже сильно уже пошкодила стосунки між Володимиром Зеленським і депутатами Верховної Ради, бо їх киданули.
Їх,
Ну, частково, ну, вже досить багато вийшло аналітики, тобто частина групи розуміла «Слуги народу», за що вони голосують, частина навіть не вникала в ті 48 сторінок.
ну, частково, ну, багатьох з Офісу президента прям просили за це проголосувати. І тепер змушують перервати довгоочікувані канікули, бо наші народні депутати страшенно потомилися від своєї інтенсивної роботи, і тепер вже багато з них десятки відпочивають за кордоном. Тепер їх змушують відірватися від шезлонгів і білого пісочку Мальдів, змушують їх повернутися і далі щось робити. Але, ну от, знаєш, якщо раніше оцей формат був такий, що, значить, Офіс президента Володимир Зеленський під свою відповідальність сказав, що треба за це проголосувати, і народні депутати, ну окей, ну раз президент сказав, значить треба. Да? А тут, а от наступного разу, де в них буде гарантія в якійсь стрьомній ситуації, що знову не повернеться все отак? Для політичної конструкції, для того, щоб все-таки парламент і президент існували як окремі, трішки сепаровані організми, це добре, а? Але для Володимира Зеленського це втрата. Крім того, дивися, як би там не було, він пошкодив свої стосунки з міжнародними партнерами теж. Зараз десакралізація Володимира Зеленського, яка відбулася в міжнародній пресі, в міжнародних медіа, це щось, чого не було з початку повномасштабного вторгнення. Тобто це втрата іміджу дуже суттєва. Я не скажу, що для України це добре, до речі. Багато хто з оглядачів намагаються якби розділяти, казати, ну от дивіться, оці от люди, які вийшли на мітинг, да? Оце справжні оці от українці, яких для вас з 22-го року уособлював Володимир Зеленський. А тепер ви бачите, він не завжди їх уособлює, але вони все одно прекрасні. Але є інший наратив. Та? Володимир Зеленський – це президент України, от ви бачите, що в Україні відбувається, нащо їх підтримувати, вони кончені. І от в цьому шкода, якої завдав Володимир Зеленський не лише собі і своїм стосункам з міжнародними партнерами, але й державі. Третя річ і третя шкода, якої він собі завдав, ну, це, власне, він показав політичну слабину. Та? Він здав назад. Він настільки впевнено пер вперед з цим вже, ну, типу, цим накатом якогось такого авторитаризму, коли, як я вже казав, ні конституція, ні закон, нічого вже не гребе, бо цар хоче. Тут виявилося, що цар може отримати ляпаса від народу і зробити крок назад.
Але це ж добре.
Акела промахнувся, знаєш.
Але це ж добре.
Так, в мирній ситуації це було би не просто добре, це було би ахуєнно. В нинішній послаблення президента, містить в собі певні ризики, та? Я б так от сказав. Бо він не лише у нас президент, він ще й верховний головнокомандувач. І тут є питання. Тому що тут от політична слабкість продемонстрована. Ну як? Це навіть не те, він не міг відреагувати по-іншому, так? Але він сам себе загнав в ту ситуацію, в якій він не міг вчинити по-іншому. Він сам потрапив в свою пастку. Єдине, що, знову ж таки, у мене є дуже серйозні сумніви, що він правильні уроки для себе виніс з цієї історії. Бо й зараз є всі підстави вважати, що от відкат цих законодавчих змін, це повернення незалежності НАБУ і САП президентським законопроектом, це справді акт точкового переляку, а не системного розуміння. Так, друзі, ми, по-моєму, захопилися. А вони захопилися. Вони реально захопилися. Люди вийшли, в мене таке враження, в першу чергу з емоцією «з нами так не можна». І це та емоція, яка була насправді і на попередніх історіях, про які ми згадували сьогодні, і на Революції Гідності, яка починалася як Євромайдан. З нами так не можна. І на Помаранчевій революції це теж меседж «з нами так не можна». Вони можуть не дуже добре розбиратися в функціоналі НАБУ і САП. Так і люди, які повиходили на Євромайдан у 2013 році, навряд чи угоду про асоціацію в більшості своїй читали. Це не про це мова. Мова про те, що коли влада починає поводитися як бидло зі своїм народом, то народ скаже їм, типу, стоп, пасажир, тут не Білорусь, тут не Росія, тим більше.
Як діти відчули і зрозуміли, що отут несправедливість, ну от на твою думку?
Я довго чухав свою сивину у щетині, думаючи над цим запитанням. Типу, в мене питання, і насправді воно лунало, наприклад, в чаті от спонсорів мого YouTube-каналу MokRec. А от чому, і, до речі, Бігус це запитання став, а чому так от виходить, що не менш насправді, а може й більш кричуща історія з непризначенням, незаконним непризначенням переможця конкурсу на посаду директора БЕБ, людям за великим рахунком пофіг? Хоча тут йдеться про те саме, про бажання контролювати правоохоронний орган у своїх інтересах, про порушення домовленостей з міжнародними партнерами, про ставлення під ризик величезного фінансування України. А з НАБУ і САП от така реакція. От, типу, хоча, ну, БЕБ достатньо було б теж для того, щоб вийти. І тут є два припущення. Да? Перше, це те, що от НАБУ і САП – це щось, що у нас вже є, і тут у людей з'явилося відчуття, що в нас це забирають. Знаєш? В нас намагається влада забрати те, що ми маємо зараз.
Тому що ж вимога ж насправді в чому полягає? Поверніть, що було. БЕБ – це новостворена історія, до якої ще ніхто не звик, воно ніколи нормально ще не працювало, це Бюро економічної безпеки. Тобто тут немає відчуття втрати. Та є відчуття, можливо, якоїсь змарнованої можливості, але вона абстрактна. А НАБУ і САП – це от конкретно забирай, <laughs> вони ж цей обкрадають, знаєш, грабують. Друге, це все ж, типу, як не крути. І воно, можливо, не є чітко прописано в головах людей, так, щоб вони могли тобі це, знаєш, от осмисленим текстом видати. Але боротьба з корупцією як така, її інституціоналізація, створення НАБУ і САП – це наслідок Революції Гідності. Це наслідок пролитої крові на Майдані у 2014 році. Ця країна, цей народ заплатив за те, щоб була можливість нормально боротися з корупцією, кров'ю. Бо Революція Гідності – це ось це Межигір'я, Януковицька оця от вся історія, яку побачили всі дуже добре, і створення антикорупційних органів в рамках якогось там руху до євроінтеграції. І тут ти відчуваєш, що рвуть цей зв'язок, та? Тому що загнати під ніготь президенту НАБУ і САП означає фактично, ну, зневажити Небесну Сотню, зокрема. Ще раз, я не думаю, що дуже багато хто тобі це ротом з них скаже. Але я думаю, що відчуття є цього.